У Черкаському музеї Кобзаря відкрилася виставка традиційних різдвяних зірок, що представляють культурні особливості різних регіонів України. Детальніше у сюжеті. 14 років тому Лідія Солодар вперше дізналася про традиційні різдвяні зірки завдяки Богдану Новаку, який успадкував це мистецтво від своїх предків. Відтоді вона захопилася цією культурною спадщиною. Лідія каже, що важливо зберігати і передавати традиції наступним поколінням.
Цей зал присвячений саме різдвяним звіздам. Це і оригінали звізд, ось ті автентичні, створені майстрами ще в 80-х роках минулого століття, чи ж відтворені за спогадами, чи майстрами, які перейняли це мистецтво від діда-прадіда. Є реконструкції, ті, що ми з чоловіком відтворили за описами, за фотографіями, є сучасних майстрів. І також малюнки, які будуть надруковані у книжці досліджень.
На виставці представили експонати з приватної колекції родини Солодарів, яку вони поповнювали протягом останніх років. Серед них живописна Чигиринщина, роботами талановитих майстрів пензля, фотографії, зібрані під час створення книги «Боровиця», а також колекція вишитих рушників, що відображають багатство українських традицій.
Це живописні роботи, це полотна, які стосуються безпосередньо Чигиринщини, ну, наприклад, картини Валентина Сірого, або картини, які були написані ще в 1920-30-х роках, ви тут зможете побачити. Плюс інша частина – це фотографії, давні фотографії, які також зараз можна віднести не тільки до раритетів, а й до витворів мистецтва, бо фотографія початку ХХ століття, коли вона тільки зароджувалася, ставала професійною, це було насправді фотомистецтво.
Зі слів Віталія Масненка, ці експонати дозволяють зазирнути в минуле, у часи, коли наші предки дбайливо зберігали та дотримувалися різдвяних традицій, що залишаються актуальними й сьогодні.
Це показує, як власне той світ традиційної культури реагував на зовнішні виклики. І мені здається, якраз для нинішнього часу, для такого дуже непростого часу, коли ми відбиваємо цю російську агресію, дуже важливо мати ось таку опору духовну. І я сподіваюся, що це може така трошки невеличка краплинка, яка допоможе нам протистояти ворогу.
Заслужений художник України Віктор Крючков каже, завдяки поціновувачам мистецтва та раритетним пам'яткам культура продовжує процвітати. І це має надзвичайно велике значення.
Завдячуючи Саші Солодарю, що він цінує наші надбання національні і примножує. І таке, я так думаю, це надбання стане Якоюсь зачатком музею.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».